2025 рік став дійсно важливим для PeopleForce. Цього року ви подали понад 3 мільйони днів відпусток. Це як 100 життів, проведених за переглядом Netflix. Ви автоматизували понад 8 тисяч workflow. І, звісно, улюбленим був онбординг. До речі, цього року до PeopleForce приєдналося 178 тисяч нових користувачів. І було запущено понад 44 тисячі нових вакансій. Ви оцінили нас на 4,9 із 5 на G2. А ми були зайняті тим, що додали чимало нових потужних інтеграцій з вашими улюбленими інструментами, запустили кастомні форми запитів на будь-яку ситуацію, покращили оргструктуру для більшої прозорості та автоматизації, додали похвалу для колег, циклічні опитування співробітників, мобільний таймтрекінг будь-де та багато іншого, щоб підтримувати ваші команди по всьому світу. Зробімо 2026 ще потужнішим разом із PeopleForce.